Даю ще прискорення.
Давай, 5 штук вільно.
Ой, прямо на нас іде.
По нам йде. Вогонь йде по нам, стрейфує.
Давайте, дрейфую.
Уходить направо. Бийте в ногу.
По ногам. Задня права нога. Дробовики поки що можна не стріляти.
Можна стріляти, я вже зламав їм щось там.
Добре.
Убив когось.
Що це зліва за хуйня?
По двигуну, по двигуну.
Нога збита.
Розвертай.
Ой, там всі троє. Ха-ха.
Що, яка у нас позиція, я не бачу. У нас ТТЖРка стріляє.
Одного з'їбало.
По двигуну. Все чудово.
Та, на наступного пішли.
Уф.
По людях стріляйте. Давайте залутаємо їх.
Давайте.
Давайте, давайте, давайте.
Там ще одного роз'їбав.
Всі назад, швидко. А вони роз'їбали той і на нас зараз ідуть.
Роз'їбав одного.
Всі назад, всі назад, швидше назад.
Всі назад.
Критичних пошкоджень трамплеру не виявлено. Не бачу, що знизу. Ноги цілі?
Всі поїхали, поїхали.
У нас ноги цілі, все нормально.
Стрейф вправо, вліво, вліво, стрейф і прямо.
Чорний ящик забрали?
Потім заберемо.
Забийте, забийте потім.
Всі на гармати.
О, я попадаю.
Даю буст.
Два роди, два роди.
О, я попадаю по ньому.
Ні. Що це щось дає? Блять.
Во-во-во-во-во, вони стоять прям тут.
Зупиняюсь. По двигуну, по двигуну.
Є, є, є.
Одного вбив, другого вбив.
Це було воно.
Є.
<laughs> Я зробив все, що я міг.
Вертайся, куди тебе понесло.
О, ну один біжить, біжить.
Давайте лутайте. Добре.
Ух, єбать. Мене вбили, чи що це? Да, мене вбили.
Да, тебе вбили.
Зі снайперки.
Давайте, добивайте їх.
Нахуя не видно, може фари включи?
Це мем. Так, ірландцю навколо хтось є, ні?
Да, там і знизу був. За трамплером. Під ним десь.
Є.
Чудово.
Да, я от стріляю, здається, попадаю.
Я багато може бути.
Так, хлопці, у нас око бурі звужується, давайте бігом лутайтеся.
Убив. Одного убив.
Давайте, лутаємося цього і потім наступне.
Я теж.
Дуже швиденько. Вони з тараном. Вони з тараном. Доджу. Де вони?
Позаду.
Блять, я впав.
Я відійшов
Похуй.
Помирай.
з
Ладно.
Помирай, респаунся. Вони ноги ремонтують? Ящики. Зупиняємося.
Все.
Все чудово.
Бім-бім-бам-бам.
Чувак ззаді.
Ногу вбив. Давай.
Угу.
Так, Бос.
<clears throat> На південь зараз підемо. Там три екстракта, можливо, хтось туди піде.
Охвольки.
Я на Мірозагову йди, скоріш всього туди звозиться все.
Та охвольки.
Ну так, але просто може хтось захоче екстрактитись тут. Soulof, ти знову тут своїми яйцями трусиш?
Навряд. Ти хочеш в зону піти?
Ні, я не хочу в зону, я хочу пройтись навколо зони, типу подивитися, чи хтось екстрактиться, чи ні. Давайте на буксів мені.
А,
Ну, типу, я так по колу проїдусь.
я зрозумів.
Ми все одно встигнемо зайти. Просто оці три екстракшена мене дуже цікавлять, типу, чи там хтось щось може бути, чи ні. Соло пішов, окей. <laughs> Що ти ржеш?
Він знову випав.
Бля. Ніхуя
Artemis, ми зараз застрягнемо.
ти мене не попередив. Чого? Ага. <laughs> Дякую.
Три людини, як мінімум, бачу.
Вивертають на нас, чи ні?
Зелений. Пускає зелений.
Ні.
Убив когось. А ти кажеш, що дробаш далеко не стріляє.
Ого.
Зупинив. Двигун вибивай.
Блять, знову мене ти вбив, єбана рот.
Sorry.
Ну такі живий каже. А що, біжав хтось інший був? А, да, vanrei був.
О, красунчики.
Я просто повернув забагато і вйобнув.
Да, там з цією пушкою щось треба зробити.